Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Всі зараз обговорюють, що Трамп пригрозив Росії, що дасть томагавки Україні, якщо Росія не припинить війну, якщо не сяде за стіл переговорів. Медведєв одразу почав погрожувати Трампу. Ну, скажімо так, Вашингтон готовий передати Україні ракети «Томагавк», ну, принаймні так каже Трамп, каже, що треба поговорити з Путіним. Але якщо чесно, якщо чесно, це все може ще надовго затягнутися, це особисто моя думка, але побачимо, як воно буде. А, тобто, а, можемо сказати, що сигнал доволі гучний, але це не останнє речення і тим паче не крапка. Важливо те, що сам факт публічної погрози – це інструмент тиску на Кремль і торг із союзниками. Про це вже писали великі видання. І суть в тому, що це мир через силу, або, ну, хоча б перевага на переговорах через нову загрозу для Р Ф у глибині її території. Чому саме томагавки? Гра-змінник, дальність, точність, гнучкість по типах цілей. Це означає, що на карту ставиться не тільки фронт, а й тилова інфраструктура Р Ф далеко за сотні кілометрів. Кремль це розуміє, не випадково лунають агресивні відповіді і персональні погрози в бік Трампа. Ось вчора Медведєв дуже почав погрожувати, як завжди він це робить. Але поки що це радше такий психологічний обстріл, ніж реальна стратегія у відповідь. Тобто переходимо до практики. США і цілі для ударів. Що реально вже є? Паралельно Financial Times повідомляла, що США діляться розвідданими для точнішого враження енергетичних об'єктів Р Ф. Пряма теза. Вашингтон допомагає обирати найболючіші точки, проте без прямої участі в запуску ракет. Це не вхід у війну, а посилення ефективності наших ударів під політичну парасольку самозахисту України. Результат – локальні дефіцити пального в Р Ф і нервові латки у їхній енергетиці. Тут справедливе запитання, чому ми досі не вимикаємо Москву так, як вони б'ють по Києву? Відповідь не романтична, а прагматична. Лінія ескалації. Партнери погоджують допустимий рівень ударів, щоб не зірвати все це діло. Масоване затемнення столиці Р Ф – це червона ганчірка для багатьох урядів. Номенклатура і ризики. Далекобійні засоби, штучний товар. Для системних залпів їх мало, а кожен промах – це політичний удар. Правові рамки. Тримаємось міжнародного права по військових і воєнно значущих цілях так, по цивільних ні. Тобто Р Ф цим не обтяжена, тому і ми бачимо всі ці обстріли по нам, просто куди бачать, туди й гатять.
Енергетичний фронт. Ну, тут можна сказати так. Нам треба триматися, бо буде важко. Факт такий, в низці областей вже оголошують екстрені або погодинні відключення. Це Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Сумщина, Полтавщина, Харківщина. А на Чернігівщині це погодинні графіки. Це наслідок ударів по генерації та мережам, планових ремонтів і дефіциту в піки споживання. Якщо нічого кардинального не зміниться, тобто великий імпорт, нові потужності, масштабний ремонт, то сценарій локальних блекаутів цієї зими базовий. Ще один неприємний сюрприз. Кабмін змістив рамки опалювального сезону, тобто офіційно вже з першого листопада, тобто не ось-ось вже мав початись так опалювальний сезон, а буде з першого листопада і закінчиться до тридцять першого березня. Тобто формально відв'язка від погоди і оптимізація ресурсів. Ну так це нам пояснюють офіційно. По суті, мінус до двох тижнів тепла восени і навесні для значної частини домогосподарств, якщо місцева влада не ухвалить щось інше. Підставою називають постанову номер дванадцять шістдесят сім від восьмого жовтня. Для нас це означає, економія газу і вугілля перетворюється на політику, а не на форс-мажор. Що означають томагавки взагалі в прикладній площині? Дивіться, навіть якщо рішення буде, ракети будуть не завтра зранку. Тобто, ну, ми всі це розуміємо, а потрібні формулювання обмежень. Тобто цілі, дальності, носії, інтеграція в нашу систему планування, навчання, техпід-, техпідтримка. Але вже зараз це аргумент на переговорах. Тобто Кремлю демонструють, далі буде болючіше. Це сигнал Європі. Якщо США готові розширити нюанси допомоги, Є С лише погоджує свій пакет П П О, енергоремонту, снарядів. Тиск на енергоринок Р Ф. Тобто кожен ризик для Ен Пе Зе – це нерви трейдерів і менші гроші для війни. Контрхід Кремля – посилити удари по нашій енергетиці і логістиці, дотиснути фронт там, де оборона слабша. Тобто ми бачимо, що відбувається в Дніпропетровській області вже зараз. Вже видно тиск. Тиск в напрямку Дніпропетровщини, і це дзвіночок не лише для військових, а й для місцевої влади. Де укріплення, де резервні схеми електропостачання, захист підстанцій – все це мало бути вчора. Хто забув, як Р Ф готувалася до нашого контрнаступу в двадцять третьому? Подивіться на їх ешеловані рубежі. Що робити нам, простим людям?
Так, все дуже знову практично. Електрика. Тобто павербанки, генератори не розкіш, а страховка. Уточніть графіку свого обленерго, налаштуйте побут під піки. Особливо в кого маленькі діти, це дуже важливо. Тепло, перевірте утеплення, промоніторте місцеві рішення. Міста можуть почати раніше, можливо, чим перше листопада, якщо буде холодно, але, думаю, не всі це зроблять. Комунікації, офлайн-мапа пунктів незламності, термоковдра, зарядні станції. Ну, все це банально, звичайно, але рятує нерви, як мінімум. Інформаційна гігієна. Вирізняйте політичні заяви від формальних рішень. Тобто погроза томагавками – це, звичайно, важливо, але поки що це просто як інструмент тиску. Тобто чекаємо на якісь офіційні заяви і рішення. А, прогноз такий, прогноз, висновок, скажімо так, відверто. Осінь – це про енергію, зима – про витривалість. Р Ф буде грати вдовгу на виснаження нашої енергосистеми. Ми будемо, звичайно, відповідати, але, але дуже хотілося б, звичайно, щоб Москва теж сиділа без світла, бо думаю, що вони таки доб'ються, щоб Київ сидів без світла і взагалі Україна. Але будемо бачити, як воно буде. Блек, блекаут не фатум, а ризик. Тобто локальні відключення, вони майже гарантовані. Тотальний блекаут, звичайно, мало ймовірний, але до нього треба бути готовими. Опалення скорочене рамками, тобто міста мають право запускати тепло раніше за потреби, але дефіцит ресурсу означає економити. Це така нова норма. Томагавки як політики, тобто політика. Якщо ракети зайдуть, це стане, звичайно, поворотом. Глибина враження Р Ф збільшиться, переговорні позиції Києва посиляться. Якщо ні, сам факт підвищеного такого, знаєте, під висіти буде батіг, так, це вже буде тиснути на Москву. Фінал такий: ми входимо в сезон, де кожна кіловат-година і кожен дальній удар мають вагу гривні у бюджеті і години світла в домівках. В цій грі немає червоної кнопки, є робота по всіх фронтах і просто холодний розрахунок. Захід додає інструментів, Кремль – агресії. Наше завдання ем, – зберегти міць тилу. Готуємось завчасно, тримаємось разом, не ведемось на якісь хайпові крайнощі, бо стратегія – це коли завтра світло є не лише в люстрі, а й в голові. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.